Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених, вільних людей, а ти її частинка. Ти українець, ти українка. І ти маєш цим пишатися. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Прийнято в цей день також називати День Державності України або День Єдності України і навіть День Незалежності України. Що ж, на твою думку, означає таке поняття, як Соборність України?
Хлібне поле. Допомога. Сім'я. Колискова. Рідна земля. Батьківська підтримка. Воля. Родина. Батьківщина. Я намалюю свою Україну без чорного, сірого, тьмяного. Я намалюю свою Україну лише кольоровими фарбами.
Я намалюю червоні маки, вони є символом міцної волі. Вони ростуть завжди там, де пролилося багато крові.
Я намалюю зелене поле, від краю зелені степи. Я хочу в мирі і радості жити, на благо країни рости.
Я намалюю яскраве сонце, щоб висушить всі сльози матерів. Воно зійде, загляне у віконце, заграє безліч яскравих кольорів.
А я намалюю сині квіти, щоб вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться хтось найкращі в світі вояки.
Ось тільки я хочу, та чи дочекаюсь, чи потече вода з джерела, я пензликом до квіточки торкаюсь і прошу миру і добра.
Багато років ми живемо на вільній землі. Працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боролися наш нескорений народ. Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Але біль і страждання нашої країни не закінчилися. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які впродовж нашої історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. Тож давайте підтримаємо традицію живого ланцюга, візьмемося за руки і покажемо, що наша країна єдина і соборна.